Вимушені переселенці здають кров у Чернівцях, аби врятувати життя. Наталія Марченко готується до чергової донації, їсть солодощі та п'є чай, щоб збагатити організм глюкозою. До центру крові сьогодні прийшла уже вшосте.
Перше я прийшла вже в серпні, здавала кров, а потім запропонували плазму і тромбоцити. Перший раз було трошки важко, мабуть, там якісь, а потім все з задоволенням, все легко переноситься.
Донорство, особливо у тиловому регіоні, надзвичайно важливе, запевняє гендиректорка Центру служби крові Анжеліка Каланча.
Донорство – це стратегічна галузь охорони здоров'я, і ми як ніколи відчули під час повномасштабного вторгнення. І ми рекомендуємо приходити колективами, з друзями для того, щоб легше перенести донацію.
У рідному Куп'янську Наталія займалась сімейним бізнесом. Та окупація росіянами змусила сім'ю Марченків евакуюватись. Згадує, до переїзду ніколи навіть не задумувалась про донорство.
Коли сюди запросили, я зрозуміла, що хоч щось я можу зробити, бо кожен повинен щось робити, щоб прискорити нашу перемогу.
Донором може стати кожен, підсумовує жінка і додає, обов'язково повернеться до центру крові ще не один раз.
Для мене це як ковток повітря, бо я відчуваю, що я повинна це зробити. Головне, що кожна краплинка може зіграти роль.
Максим Берник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал С4.